Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Діти, а відгадайте на загадку. Хто з хвостиком і вушками, у кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює. І маленькі сірі мишки утікають геть від кого? Так, вірно, від кішки. Погляньте на картинку. Хто на ній зображений? Так, киця. А біля киці її дітки, маленькі кошенята. А тепер ви скажіть, як називають дитинчат кішки? Так, маленькі кошенята. А як кішечка про них піклується? Так, вона їх годує, вмиває язичком, грається з ними, навчає їх полювати на мишей. Киця любить, як по спинці гладжу киценьку свою, як даю я їй гостинці, кашку, молочко даю. Киця сердиться на мене, як смикну її за хвіст. Очі робляться зелені, і не п'є тоді, не їсть. Малята, а скажіть ну, будь ласка, що любить киця? Так, коли її гладять по спинці, а на що сердиться? Вірно, коли її смикають за хвостик. Малята, а тепер скажіть, будь ласка, киця одна, а кошенят скільки? Так, їх багато. Кішка велика, а кошенята які? Вірно, малята, маленькі, молодці. Ви сьогодні дуже добре відповідали та гарно попрацювали. А мені вже наразі час. Тож до побачення та до нових зустрічей!